Привіт! Давайте дізнаватися, з ким зустрічаються герої Бріджертонів. Фібі Денверс зустрічається з Кемероном Фуллером, американським актором. Пара почала стосунки на початку двадцять третього року, а в травні двадцять четвертого вони заручилися. Станом на двадцять п'ятий рік дату весілля ще не призначено. Реге Жан Пейдж зустрічається з Емілі Браун, фріланс-копірайтеркою та напівпрофесійною футболісткою. Вони разом уже понад п'ять років, однак рідко з'являються на публіці і надають перевагу приватності в особистому житті. Сімона Ешлі зустрічається з Константином Кляйном, колишнім юристом і генеральним директором технологічної компанії. Пара познайомилась на Гран-прі Монако у травні двадцять другого року і з того часу разом. Люк Ньютон зустрічається з Антонією Румеліотті, грецькою танцівницею та моделлю. Уперше їх пов'язали у квітні двадцять четвертого року, а у листопаді того ж року вони публічно підтвердили стосунки. Перед тим їх бачили разом на відпочинку в Міконосі, Греція. Клавдія Джесі перебуває у стосунках із Коулом Едвардсом, кастинг-директором Бріджертонів. Пара разом приблизно з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони познайомились під час прослуховування Клавдії на роль у серіалі. Полі Уокер одружена з колишнім актором Лоренсом Пенрі Джонсом. Полі, відома роллю леді Фезерінгтон, почала зустрічатися з Лоренсом у дві тисячі п'ятому році, а у дві тисячі восьмому вони одружилися, тобто разом уже двадцять років. Аджоа Анде одружена з письменником Говардом Каналом. Пара познайомилася у дев'яносто четвертому році в книжковій крамниці. Спочатку були друзями, а через рік почали зустрічатися. Вони у шлюбі вже понад двадцять три роки та мають двох доньок. Бесі Картер зустрічається з Семом Філіпсом, який виконує роль лорда Деблінга у Бріджертонах. Вони познайомились на знімальному майданчику і почали зустрічатися у двадцять другому році. Їхній роман за межами екрану підтвердили в двадцять четвертому році і їх неодноразово бачили разом на публічних заходах. Голда Рошевель перебуває у стосунках із драматургинею та театралкою Ширін Мулою. Пара познайомилась на вечірці у спільного друга на початку дві тисячі десятих і з того часу разом вже понад десять років. Їх об'єднує спільна любов до мистецтва. Дякую за перегляд!